У двохтисячному році я приїхала як студентка вперше в Суми і закохалася в це місто, як би це банально не звучало, так? Я зрозуміла, що саме тут буде моя творчість розвиватися, і саме тут в мене буде щось неймовірне. Так воно і сталося. Творчість моя тут вся почала вирувати і просто цвісти. І тут народилась моя сім'я. Я приїхала навчатися на юридичному факультеті, до речі, але я все життя знала, що я художниця за покликанням і за всіма параметрами, тому я паралельно малювала портрети своїх вчителів і отримувала за це п'ятірки, до речі. <laughs> Чому народився цей бренд про Суми? Тому що я ж сказала, що це моє улюблене місто, хоча я в Конотопському районі прожила вісімнадцять років. Тут вже більшу частину свого життя я проживаю в Сумах, і це місто, яке повністю запалило моє серце. Тому найпершим народилася таким як брендом це наша із Анною Коршуновою книжка «Казкове місто Суми». Ну і звідти пішло дуже багато книжок, до речі, п'ять ми зробили, одна в процесі. А потім народились маленькі історії казкового міста, знову таки про наше казкове місто, там, де всі герої оживають. Альтаночка, вона Альтанета в нашій книжці. А, так, «Ліхтарик я чекаю, бо кохаю» – це а, Любася Сердешна. Вони, як всі ми, люди, закохуються, дружать і навіть сваряться. Надихає, по-перше, це, звичайно, місто, це люди. А це, знаєте, воно, мабуть, всередині вже закладено. Тобто в мене дуже-дуже багато всередині ще ідей, які я хочу втілити. А, і оця, мабуть, надія, незважаючи ні на що, живе в моєму серці і дає, знаєте, таку перспективу на майбутнє. Я відкрию вам секрет, я а, і плачу, і кричу, і сварюсь інколи. Ну, це бачив, мабуть, мій чоловік більше за все. <laughs> От. Але а, мені в першу чергу, коли я створювала своїх орнаментиків, це коли я створювала альтаночку, мені хотілося самій заспокоїтись, а зробити щось таке добре, з величезними добрими очима і, з, звичайно, із надією, що ми переможемо, то я зрозуміла, що це людям потрібно. І таким чином мої орнаментики і наш сумський бренд, він вже є по всьому світу, бо нещодавно я зробила такий величезний проєкт, і в чотирнадцяти країнах світу є мої орнаментики, це українські куточки, де кожен наш українець може взяти собі на згадку листівочку, чи футболку, чи стікерпак і трішечки, знаєте, так зігрітися, що їх чекають і обов'язково хай повертаються додому. Таким чином я об'єднала весь світ. Орнаментики в моїй голові народилися ще до війни. Я знала, що буде щось таке пов'язане з орнаментами, але мені не хотілося малювати просто вишиванки, копіювати чи ще щось таке автентичне. Для мене було важливо створити щось сучасне і те, що тривожить нашу душу і зачіпає серце наразі. Тобто сучасне мистецтво, що ми думаємо, які меседжі в нас на, для майбутнього покоління. І я тут заклала завдяки якимось орнаментам, що миле моєму серцю. Наприклад, альтаночка там, а тут вона мені асоціюється з такою рудою дівчинкою в такому, а, такій сукні білесенькій, мереживній, ну, як вона і насправді є. Для мене вона як маленька дівчинка, а, завжди нарядна. І мені хотілося показати, чомусь там повинна була бути шипшинка, наша українська, от таке щось гріти повинно було. Це пташка, бо там можна побачити багато пташок. І пташки у нас завжди асоціюються із весною, і з чимось таким приємним. <laughs> Орнаментики появилися, з'явилися, народилися під час війни, і навіть не в Сумах, а в Вінниці. Ми третім коридором, коли виїхали із Сум, ну так трапилося, що ми жили якраз біля того місця, де почалася війна, і ми два тижні жили в підвалі. І ми вирішили виїхати куди-небудь, аби дітей вивезти, тому що вже терпіти було неможливо. І таким чином ми не знали, куди ми їдемо, у нас була поломана машина, ми доїхали і якимось чином потрапили до Вінниці. Саме там народилася, я думаю, треба взяти себе в руки, щось робити. Тобто я не можу щось не робити, і натхнення в мене там знову з'явилося. А в Сумах, коли я сиділа в підвалі, в мене взагалі, в мене таке було відчуття, що мою творчість з'їла війна. Все, я думала, що я не зможу фантазувати, мені перестали снитись сни. А в мене оця жага до життя якось зовсім була така затуманена. І саме там я почала відновлювати свої сили. А, і народилась перша джавеліночка, байрактарчик, потім наша альтаночка, тому що дуже хотілося додому, і ми через короткий термін часу повертаємось додому, і а, хотілося цілувати землю, що ти вдома. От такий, таким, такими смачними ще Суми мені ніколи не були, коли ми повернулися. Ще тут людей дуже мало було.
А якщо мені а, щось там не ладиться, там, а, щось, якісь проблеми, я знаю, що треба просто сісти і почати малювати. А, по-перше, народжується новий продукт, новий якийсь проєкт, а по-друге, ти заспокоїшся і думаєш, нічого страшного ж такого немає. Вже десять років я проводжу майстер-класи для дітей і для дорослих. Саме десять років назад я зробила свій найперший майстер-клас, ми малювали квіти, це був бузок, який ми малювали дуже часто і довго. Таким чином проводжу, звичайно, і не тільки із олійного живопису, ще й курси веду по цифровій ілюстрації. Це був неймовірний проєкт, тому що там в шість років, в десять, в дев'ять діти змогли повноцінно спробувати себе в ролі ілюстратора. Тим паче, що в такому крутому журналі. А я про це в дитинстві могла тільки мріяти. Знаєте, раніше такі журнали були. Я мріяла про те, щоб там була моя обкладинка, чи надрукували а, мої малюнки. А тут діти а, малювали а, те, що їм близько до серця, а, вони малювали а, це від душі. Я нічого майже там не змінювала, трішки, можливо, щоб по композиції, а, але це вийшов неймовірний результат, і тепер можна побачити на цукрі малюнки моїх учнів. І це така гордість. Три роки чи в чотири. Я зрозуміла, що таке ручка. Це просто кулькова ручка. І за допомогою ліній я зрозуміла, що можна створювати будь-що. Будиночок, будиночок, сонечко, сонечко. Яким я його намалюю, таким воно і буде в моїх фантастичних думках. І я зрозуміла, що а, цим можна робити такі магічні якісь експерименти, а, і цим я займалася все життя. І ще собі на горищі, ну, художники, вони ж такі люди, а, вони люблять мріяти, там щось фантазувати. І я пам'ятаю себе, як я сиділа на тому горищі, мені було страшно туди, я думала, що там привиди живуть і так далі. От, але я туди кожного разу залізала, це була така моя місце сили. <laughs> От, я там перебирала а, книжки, а, якийсь там посуд стари, старовинний, розглядала ці малюнки на посуді. От, і відкриваю книжки, ну, постійно. У мене мама вчителька української мови і літератури, але чомусь всі книжки були чорно-білі. Я відкриваю, ну, думаю, ну невже ж не можна було зробити щось кольоровим. Звичайно, їх розфарбовувала і сам собі дала таке, а, а, задала такий собі, а, таке бажання, що а, пообіцяла собі, що стану обов'язково художницею, а, ілюстраторкою, намалюю красиві яскраві книжки і напишу, звичайно, добрі колискові казки, не про сіренького вовчика, який там відкусує бока, так, дітям. Це для мене була найстрашніша колискова в світі. Я придумала все-таки і втілила не тільки книжки ілюструвати, ще й писати і добрі казки, щоб вони, знаєте, надихали дітей на життя.
Покинути місто Суми я точно не хочу. Це не є в моїх планах, тому що я знаю, що це жити за межами навіть не тільки країни, я не жила за межами країни під час війни взагалі. Тобто я знаю, як хочеться додому, як би тут не жалілися, що в нас тут прифронтова зона і так далі, але чомусь ми всі, майже всі залишаємось на своїх місцях. Це не просто так, тому що це наша рідна земля. Тут твої друзі, тут вже твоя творчість, вона налагоджена, тут кожен шматочок знайомий. І в такому знайомому місці ж, звичайно, є натхнення творити. Покидати місто точно не хочу, але за межі нашої країни, звичайно, хочеться показати своїх орнамтиків, показати, що в нас є таке чудове, прекрасне місто Суми, і що люди, незважаючи ні на що, тут творять, роблять свій бізнес і живуть, і навіть посміхаються. У мене якоїсь стратегії такої немає. Перше, це обов'язково планування. Тобто я планую наперед, що я повинна зробити. А кожного вечора у мене список, що я повинна зробити завтра. Якщо я щось не виконала, то я себе буду картати ще як. Дисципліна. Якщо ти працюєш сам на себе, тим паче, коли ти займаєшся улюбленою справою, то ти працюєш двадцять чотири на сім. І о, у мене така є проблема. У мене немає постійно відпусток, я не можу собі дозволити чомусь сама. Мені страшно якось йти в відпустку, не знаю. Це в мене таке, чи і в інших є таке. От, мені страшно а, залишити надовго там мою студію, мій бізнес, щось не робити. І я пробувала щось не робити, але мене викручує. І таким чином, знаєте, як той наркоман творчий, я починаю створювати щось нове. Тобто я залежна від творчості. Це точно, це і правда.